Музей історії міста Коломиї, відкритий у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, відзначив свою річницю. Він є не просто сховищем унікальних експонатів, а живим літописом міста. У його вісімнадцяти експозиційних залах оживають події від часів Габсбургів до сьогодення, а понад сорок тисяч одиниць зберігання розповідають про покоління, що творили історію Коломиї.
Ми пройшли важкий шлях становлення музею з нуля, переїзду кількох приміщень, але нарешті з дев'яносто сьомого року музей завдяки міському голові тогочасному Ігорю Дунюку і депутатському корпусу отримав постійне користування це приміщення по вулиці Шухевича, вісімдесят. Велика подяка і шана нашому першому директору і засновнику, одному з засновників музею Михайлу Михайловичу Арсаку.
Все своє життя віддав музею його засновник, заслужений працівник культури України Михайло Арсак. Саме він був ініціатором створення і багаторічним очільником музею. Згадує, як все починалося.
Організували перші виставки, які були на той час нетрадиційними для, взагалі для України, для Коломиї. Це виставка колекційного зібрання краєзнавця Петра Івановича Арсенича. Ми організували ту виставку першу у кінотеатрі Ірчана у фоє, от, бо ми ще не мали свого приміщення, ще не було нічого офіційного.
За час існування було облаштовано чимало унікальних експозицій. Має чим музей пишатися і тепер, особливо експонатами, пов'язаними з історією боротьби за незалежність.
Ми тепер пишаємося нашими експозицією, це торгівля та промисловість міста Коломиї. Надзвичайно цікаво. Це січовий рух і січові товариства, а також документи, оригінальні документи і погруддя Кирила Трильовського, відомого громадсько-політичного діяча Галичини того періоду. Також ми пишаємося грецькою амфорою, яка є у фондах нашого музею.
Очільник Коломийської громади Богдан Станіславський зазначив, що добра співпраця науковців та музейників стала основою для вивчення в навчальних закладах міста коломиєзнавства.
Ми не тільки пропагуємо історію, ми ще дітей прямо молодих вже вчимо тепер. У нас є курс, який, дякуючи нашим науковцям, нашому педагогічному коледжу, конкретно Валерій, е, Валерій є, Ковтун, е, і інші науковці, які склали курс якраз коломиєзнавства. І ми вже це дітей навчаємо. Видана відповідна вже є наукова література.
Ряд працівників музею того дня отримали нагороди від обласної та міської влади. Художник Микола Яцурак створив картину із зображенням музею спеціально до ювілею та подарував її закладу. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».